Вітаю вас на каналі CryptInvest. Сьогодні ми розглянемо новий хай-проект, який називається Road to Mars. Будемо починати. Спершу всього я хочу сказати, що у цього сайту, у цього проекту дуже крутий дизайн, що може не радувати. Дизайн у стилі Марсу, і такий він дуже досить анімований, це також круто для хай-проекту, це дуже головне, це дуже потрібно. Запустився проект вчора, виходить, 16 числа. І за короткий промежуток часу ми можемо заробити досить нормальну суму. Тепер подивимося зразу по тарифних планах, які предоставляє нам цей проект. Доступний лише поки що один тарифний план з 7. Не з 7, а з 9. Поки що з 9 тарифних планів доступний один тарифний план, який приносить нам 2,17% за годину впродовж 48 годин. Мінімальний депозит на цей тариф получається 10 доларів, максимальний депозит 50 доларів. Тому зараз можна вложити максимум 50 доларів в цей проект. Це досить круто, тому що проект буде поступово набирати обороти і зразу там великі суми сюди не закидуть. Це досить круто. Другий, третій, четвертий тарифні плани ви можете також тут подивитися. В принципі, не буду вам багато розказувати про них, тому що вони ще недоступні. Мінімальний депозит і максимальний депозит там буде набагато більше. Наприклад, в третього тарифного плану там вже від 150 до 500 доларів буде цей депозит. Далі, щоб почати заробляти тут і щоб зайти в цей проект, вам потрібно всього лише пройти реєстрацію на цьому сайті. Ссылка на сайт, ссылка на реєстрацію буде в описі під цим відео. Відкрити депозит, зараз вам покажу, як це зробити. Далі заробити профіт, теж покажу. І, звичайно, що вивести заробіток. Сьогодні якраз вам покажу теж, як вивести свій заробіток. Реферальна програма тут три рівні має. Перший рівень, виходить, 4%, другий рівень 2% і третій рівень 1%. Це від вкладу ваших рефералів. Якщо ваш реферал вклав 100 доларів, ну зараз, наприклад, максимум може вкласти 50 доларів. Якщо він вкладе 50 доларів, то ви получите 2 долара. Получається, з тих 4% це буде 2 долари. Також тут є бонус за оборот вашої команди. Якщо оборот вашої команди сягає 1000 доларів, то вам дають бонус 10 доларів. Якщо 2000 доларів оборот команди, то 20 доларів вам дають бонус. А якщо, наприклад, оборот 100 тисяч доларів вашої команди, то вам дають бонус 10 тисяч доларів. Так, тут загальні питання. Ну, що хочу сказати. Платіжні системи спочатку. Платіжні системи тут Bitcoin, Dogecoin, Binance Coin, Tether, TRC20, BEP20 і ERC20, три мережі, Ethereum, Litecoin, а також є TRX. Мінімальний депозит, точніше мінімальний вивід тут От такий, наприклад, в Litecoin це 0,14, в Dogecoin це 100, в BNB 0,05, в TRX 100, BEP20 10 USDT, в TRC 20 10 і ERC 20 10 USDT. На жаль, тут також є комісія на вивід, але не на всі криптовалюту. Комісія, виходить, TRX 1, BEP20 USDT 0,5, TRC 20 USDT 1 долар, ну і так далі. Немає комісії на вивід у Binance Coin, у Dogecoin і у Litecoin, тому я вам рекомендую поповняти саме тими криптовалютами. Виплати тут моментальні, і також, якщо реферал робить реінвест, то ви також будете отримати прибуток з його реінвесту. Зліва можете побачити телеграм-канал самого проекту, де викладаються всі новини, супорт, до якому можете написати по любим питанням, і також подивитися сам white paper проекту. Після цього, як ви попали на цю сторінку, нажимаєте, тут у вас буде кнопка «Зареєструватися». Я вже зареєструвався, у мене кнопка «Кабінет». Коли ви війшли в свій кабінет, ви можете побачити на головній сторінці ваші останні транзакції. У мене ось такі транзакції, я сьогодні робив депозит і зразу мені зарахували прибуток. Робив депозит я у монеті BNB. Тут зразу є ваша реферальна ссылка, можете скопіювати і запрошувати рефералів для більшого заробітку. Після цього, якщо хочете відкрити депозит, ви нажимаєте Make a Deposit. Так як в мене вже є депозит зроблений, то в мене показує транзакція, тобто історії транзакцій. Щоб подивитися, де ваш депозит, ви нажимаєте на депозит. І тут зразу показує ваш депозит. У мене зараз стан активний, моя сума, яку я вклав у BNB, також скільки в мене годин пройшло. Наприклад, я вже 5 годин з того часу, як я інвестував, залишилося мені ще приблизно 43 години до закриття тарифного плану. Після закриття тарифного плану я зможу вивести своє тіло вкладу і зразу вивести свій заробіток. А свій заробіток можу вводити в будь-який момент, а тіло вкладу можна вводити лише після закінчення тарифного плану, в даному випадку після 48 годин. Щоб подивитися ваших партнерів, у вкладці Partners можна подивитися ваші партнери, зразу можна отримати бонуси. Тепер дуже важливий нюанс. У вкладці Settings вам потрібно перед виводом, перед тим як зробити вивід, вам потрібно ввести сюди свої адреси на криптовалюту. Наприклад, в моєму випадку я ввів свою адресу BNB, бо якщо ви не введете свою адресу BNB і будете виводити, то у вас, наприклад, не виведеться нічого. Тобто виведеться впусту. Тому обов'язково перед виводом ви вводите тут свою адресу. Можете брати з різних бірж або з різних гаманців, наприклад, MetaMask, Trust Wallet і так далі. Після цього, як ви вказали свій адрес, нажимаєте Withdraw.
Платіжну систему вибираєте. Я вибираю BNB і вводжу суму. Для BNB тут мінімальна сума на вивід 0,005, приблизно 2 долари. Я буду вводити все, що в мене є на балансі. Так, після того, як я ввів, перевіряю суму спочатку. Так, сума є. Тепер нажимаю Withdraw. Зразу в мене відображається адрес, який я ввів у своїх параметрах, точніше у своїх настройках, сума і комісія. Комісія тут бачимо 0,005 BNB. Все-таки комісія тут є в BNB, вона мінімальна, ну нічого страшного. Нажимаємо тепер Confirm. Тепер заходжу я на біржу BYBIT. Проходить деякий час, і в мене вже транзакція в очікуванні. Получається, от наша сума. Пройшло приблизно 2 хвилини, і в мене депозит вже повністю зарахувався. От можна нажати на Details і побачити, що депозит успішно завершено. Моя адреса, кількість BNB, все тут працює. Також не забувайте підписуватися у мій телеграм-канал, куди я публікую всі новини і всі проекти, у які я заходжу. Ссылка буде в описі під цим відео. На тому все. Бажаю всім удачі і буду закінчувати це відео. Пока.